Можливо, ви, автомобіліст, колись задумувались, чому ви маєте платити податки на розвиток велоінфраструктури? Ще й, не дай Бог, за рахунок зменшення проїжджої частини. Чому це ви маєте поступатись якомусь велосипедисту, якщо ви, маючи гроші, купили свою машину, якої, очевидно, немає у велосипедиста, їдете у справді важливих справах заробляти гроші і розвивати економіку країни, поки той просто, ну, від нудьги крутить педалі чи як. Привіт! Я Іванна Малій, і на своєму каналі я розказую про архітектуру і урбанізм. І сьогодні вам я розкажу, чому автомобілізація – це погано і чому ви насправді ненавидите автомобілі. Я дуже сподіваюся, що це відео залетить не лише на мою аудиторію, тому що вона переважно все викладене в цьому відео знає. Тож поширюйте це серед друзів, які не сильно прошарені в урбанізмі. І почнемо ми з такого тривіального питання, яке, я впевнена, цікавить кожного з вас. Як вирішити затори? І я впевнена, у кожного з вас уже є бездоганна рецептура, як це зробити швидко і безболісно в кожному місті. Що? Правильно, розширити дороги. А якщо я скажу, що це працює рівно навпаки, що розширення доріг лише сприяє заторам. У дві тисячі дев'ятому році в США два економісти Мег'ю Тернер і Гільдур Антон з університету Пенсильванія вирішили дослідити взаємозв'язок між е, кількістю розбудованих доріг і кількістю миль, проїханих за ті самі роки. Тобто взаємозв'язок між тим, чи впливає розширення доріг на кількість автомобілістів у місті. І дійшли дуже цікавого і цілком насправді логічного висновку. Ми виявили ідеальний взаємозв'язок, сказав Тернер. Якщо місто збільшило пропускну спроможність доріг на десять відсотків між тисяча дев'ятсот вісімдесятим і тисяча дев'ятсот дев'яностим, то кількість автомобілістів у ньому збільшилася рівно на десять відсотків. Якщо е, місто збільшило кількість доріг на одинадцять відсотків між тисяча дев'ятсот дев'яностим і двотисячним, то і кількість миль, проїханих на власній автівці, збільшилась рівно на одинадцять відсотків. Тобто, розширюючи дороги, ви лише сприяєте заторам на ньому, тому що це цілком елементарна логіка. Якщо ви вкладаєте гроші в якусь інфраструктуру, ви приваблюєте до неї ще більше людей. До цього вже давненько дійшли в Північній Європі. Це потроху доходить до Західної. І саме тому е, всі ці зміни зараз Україна може обігнати насправді Західну Європу, ті самі Німеччину, Англію, Францію значно швидше, тому що вона використовуватиме помилки уже набиті на США і на тій самій Західній Європі. І якщо ви досі не вірите, я наведу вам приклад з найавтомобілізованішої країни світу – це США.
Скрізь магістралі, скрізь величезні парковки. Звучить як рай, але по факту якимось чином американські міста уже десятиліття входять в топ десять, двадцять, топ п'ятдесят найзавантаженіших міст світу. І як наслідок, щоб в'їхати в умовний Лос-Анджелес, ви маєте три години простояти на в'їзді в заторі. Це, до речі, причина, чому в Америці а, а, driver license, посвідчення видають лише аж з шістнадцяти років. А, тому що підліткам не вист... немає більше вибору, ніж мати власний автомобіль, оскільки пішохідне життя, вуличне життя абсолютно не розвинене. Саме тому я радію, що в Україні свого часу не було грошей на таку розбудову. І насправді вся Європа радіє тому, тому що всі ці зміни переважно відбувалися в повоєнні роки, коли США майже ніяк не постраждала, мала величезні накопичення грошей і могла витрачати їх на розвиток автомобільної інфраструктури. Європейці довгий час облизувалися на всі ці зміни, але доволі швидко зрозуміли, до чого вони ведуть. Першими, як я вже зазначила, були Копенгаген і Амстердам, і вони зрозуміли, що рухатись треба до зменшення автомобільного трафіку. Відповідно, вони почали розвивати пішохідне життя, вони почали е, повертати загнані в труби річки замість магістралей, які над ними були, е, розвивати велоінфраструктуру. І по цей день ці міста вважаються одними з найкомфортніших і найбезпечніших міст світу. Тож як вирішити затори? Розвивати велоінфраструктуру, розвивати пішохідну інфраструктуру, розвивати громадський транспорт і позбуватися від культури того, що автомобіль – це дорого і статусно, і автомобіль повинен мати кожен містянин. Звісно, ви можете в це вірити, але все це відео зроблено для того, щоб ви зрозуміли, що це просто зруйнує місто. І що мені робити, якщо я працюю на іншому кінці Києва? Мені туди пішки топити? А тут ми маємо зрозуміти, що великі міста на величезних територіях, супер розтягнуті, це не причина автомобілізації, а її наслідок. Тобто ми їздимо на автомобілях не тому, що місто велике, а місто велике, тому що ми свого часу почали їздити на автомобілях. Як в Амстердамі цілі райони руйнувалися, щоб побудувати на них магістраль. Стільки ж місця займають парковки. Відповідно, місто втрачає свою густину населення, щільність і починає розтягуватись на величезні території. Відповідно, ми стаємо ще більш залежними від автівок. У своєму відео про розвиток європейських міст я вже розказувала про Париж і його голову Ан Гідаль. Це база, фундамент, крашиха, тому що вона підтримує Україну. Вона е, заперечила, що треба допускати російських е, спортсменів до Олімпійських ігор, і заодно розвиває Париж. Саме вона ввела термін е, «місто п'ятнадцять хвилин». Це концепція, за якою е, Щоденні потреби, абсолютно всі щоденні потреби кожного містянина доступні йому в межах п'ятнадцяти хвилин пішки від його домівки. І це недалекий ідеал, це цілком реально за правильного міського планування. Парковки. Дуже болюча тема, але я маю це сказати. Водії, ніхто не зобов'язаний будувати вам безкоштовні парковки. Це взагалі абсурд. Гектари землі в місті займають автомобілі, які власники можуть лишати на кілька місяців. Це ж стандартна історія, якийсь е, радянський дворик, ну, радянський, радянська забудова, сучасний світ, е, в якому буханочка оця стоїть, е, ну, наприклад, у мене в дворі там стояла машина, і вона стояла там, скільки я себе пам'ятаю. А знаєте, що ще? Е, багаторівневі безкоштовні паркінги пустують. Е, наприклад, у вихідний день, проїжджаючи повз Київський зоопарк, ви побачите, що смуга громадського транспорту повністю запаркована. Підземний паркінг, який там буквально за рогом, метрів двісті, порожніє. Чому так? А тому що, а що це я маю? Їхати кудись під землю? Паркувати там свою машинку, ластівку свою, а потім іти пішки? Прости господи, по вулиці? Я ж можу запаркувати машину прямо під входом. Зробіть мені парковку під входом. І тут ремарочка, до речі, щодо смуги громадського транспорту і про те, про тотальну неповагу е, водіями до взагалі, насправді до більшості правил, на жаль, <laughs> але особливо до смуги громадського транспорту.
Київські кермувальники масово ігнорують смуги для громадського транспорту. Деякі навіть вже пишуть петиції до мера Кличка, щоб той їх скасував. Влада своєю чергою радить водіям пересідати на автобуси.
Але давайте підсумуємо. Вона існує, щоб розвантажити дорогу. Тобто в інтересах водіїв дотримуватися смуги громадського транспорту. Тому що ті люди, які зараз їдуть в автобусі, могли б стояти з тобою в заторі у власній автівці. А тепер один маленький автобус перевозить там понад сто осіб. Безкоштовний паркінг на всіх взагалі утопія. І візьмемо, до прикладу, багатоповерхові Ж К. До речі, ще одна проблема, про яку я знімала. В чаті мешканців або у О С Б Б, не дай Бог, підняти тему платної парковки. Мовляв, я ж заплатила за квартиру, чого це я маю платити за свій власний двір. Але по факту у двір багатоповерхівки влізе все одно лише двадцять відсотків машин. Решті все одно доведеться паркуватися за межами Ж К, і виходить якась нерівність. Хоча це могло бути чеснішим. Паркується той, хто вклав свої гроші у розвиток свого двору. Водії, вам варто нарешті усвідомити, що плата за паркомісце – це невід'ємний концепт машини в місті. Тобто так само, як ви розраховуєте, як ви заправлятимете машину, як ви її утримуватимете, ви розраховуєте на все це гроші. Так само розраховуйте і на парковку.
Тому що це концепт машини в місті. сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року Правоохоронний комітет Верховної Ради в першому читанні підтримав законопроект дев'яносто дев'яносто два три, який передбачає скасування евакуації інспекторами з паркування на час воєнного стану. Авторства Іонушаса, Крайденка, Павлюка, Захарченка, Дануси, фракція «Слуга народу». У пояснювальній записці написано наступне. Щоб зберегти власне життя та здоров'я під час повітряної тривоги, водії змушені швидко залишати транспортні засоби для пошуку укриття, при цьому часто порушуючи правила зупинки або стоянки в межах відповідного населеного пункту, що є підставою для застосування тимчасового затримання транспортних засобів. А я нагадаю, що ка ем де а, Кличко і Київрада, хто б там не був, уже десь в третє чи, можливо, в п'яте відхиляють петицію містян про припинення зупинки громадського транспорту під час повітряної тривоги. То в мене до вас питання. Вам автомобіль потрібен чи швидко дістатись до роботи? Тому що якщо друге, то вам просто треба добре розвинене місто. Тому що, як я вже зазначила, автомобіль на кожного містянина – це утопія. Зате розвиток велоінфраструктури, розвиток громадського транспорту призводить до того, що дістатися будь-якої точки міста стає дуже комфортно і швидко. То що тепер робити? Всім різко пересідати на велики? Спочатку варто просто припинити опиратись пішоходизації, виступати за зниження дозволеної швидкості в місті до тридцяти кілометрів на годину, як це зробили вже в Лондоні і в Парижі. Тому що не тридцять кілометрів на годину створюють затор, а кількість автівок на дорозі. Зате людей вбивають саме сто кілометрів на годину, які, до речі, з першого квітня дозволені на деяких вулицях Києва. Тобто так, на деяких вулицях Києва з першого квітня дозволили підвищувати швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину. Але лише в трьох країнах світу – Україні, Білорусі і Росії – існує ігнорування перевищення швидкості до двадцяти кілометрів на годину. Тобто, по факту, на деяких вулицях Києва дозволили підвищувати швидкість до ста кілометрів на годину. Докладніше про це читайте у Пасажирів Києва, посилання лишаю в описі. Але чомусь ми досі вважаємо і культивуємо думку про те, що це пішохід має озиратися, перш ніж перейти дорогу. Це пішохід винен, що він різко вибіг на перехід з зеленим світлом для нього. Це називається victim blaming. А знаєте, що зробили в Амстердамі свого часу? В Амстердамі ввели закон, за яким у дев'яносто відсотків Д Т П Е, винен автомобіліст, як власник найнебезпечнішого виду транспорту. І ось саме винуватець Д Т П. А коли ми вводимо, хочемо ввести кримінальну відповідальність за неносіння пішоходом світловідбивних елементів на одязі під час блекауту, це називається victim blaming, тобто звинувачення жертви. Мені в дитинстві дядько часто повторював фразу про те, що е, найбільшу дупу зупинити легше, ніж найлегший автомобіль. І робив з цього чомусь висновок про те, що це пішохід має поступитися автомобілісту, коли той їде. Пішохід має пересвідчитись, що ніхто не порушує. А я щось думаю, що правильніший висновок в тому, що то давайте не дозволяти автомобілістам розганятися. Їх же так тяжко зупинити. До чого ще призводить автомобілізація? До появи такого терміну, як дорога поза вулицею. От, наприклад, є набережне шосе. І це набережне шосе – це назва вулиці, але по факту вулиці там немає, це просто дорога. До речі, це взагалі сюр існування в одному реченні слова «шосе» і «місто». Тому що шосе і місто – це взагалі паралельні концепти, які не мають перетинатися. І ось існує набережне шосе, хоча колись це було улюблене місце киян, їхня люба набережна. Так, зараз там існує тротуарчик, щось можна прогулятись, і люди гуляють, але факт лишається фактом. В п'яти метрах від цього величезне шосе. У своєму відео про площі я зазначала, наскільки важливим фактором є наявність чи ненаявність коло площі активного автомобільного руху. Автомобілізація призводить до того, що вуличне життя сходить на нівець. А вуличне життя – це і є основний параметр хорошого міста. Це не просто привабливо, це і значно безпечніше. А ми хочемо побудувати е, купу Ж К і торгових центрів, нанизаних на магістралі. Типу, ось у нас закритий центр, ось у нас ще один закритий центр, е, ніхто не ходить пішки, ми просто ми спускаємось, е, ми сідаємо в машину, ми доїжджаємо до спеціально призначених для розваг місць. Нагадую, що в нормальному пішохідному місці е, все місто – це є час для проведення дозвілля. Але ні, ми робимо ось такі штуки. Вітаю вас у світі кіберпанку. А кіберпанк не такий романтичний, як у фільмах, коли ти в ньому живеш. А звідси виходить ще один міт, що наче автомобілі розвивають економіку і розвивають країну. Але по факту Вони вбивають, знову ж таки, вуличне життя, а вуличне життя – це кав'ярні, це бізнеси, які розташовані на перших, там, других поверхах, у будинках. А будинки – це вулиця. І ти, їдучи по магістралі, бачачи кав'ярню привабливу, гарну, зі смачною кавою, ти вже не зможеш спонтанно з'їхати в неї, тому що тобі треба знайти, де з'їзд з дороги, а там, швидше за все, доведеться добудовувати ще е, смугу для стишення руху, шукати парковку і йти на ту саму пішохідну вулицю, якщо така ще взагалі існує у твоєму місті. З цього випливає ще одна невигода автомобілізації для самих автомобілістів. І це значно ускладнений рух містом, тому що ми розбудовуємо величезні магістралі, а магістралі потребують розв'язок, бо ми ж не хочемо стояти на світлофорі, ми ж не хочемо гальмувати на перехресті. Ми будуємо розв'язки, і це е, дуже сильно ускладнює рух, як я вже <laughs> зазначила. І не раз я чула від водіїв, які приїжджають з інших міст в Київ, що <laughs> у вас тут, якщо один, один поворот пропустити, до наступного ще кілометрів п'ять їхати. І це правда, і це пов'язано з автомобілізацією. Ну і цілком очевидно. Власна автівка – це не екологічно. Будь-який розвинений громадський транспорт, автобус екологічніший за будь-яку Теслу. А ще варто зазначити, що шкода для екології не лише безпосередньо від виборів автівки, а, наприклад, від асфальту. Міста влітку просто непридатні для життя і гуляння в них. Спробуйте пройтися вздовж того самого набережного шосе влітку. То чи не краще розвивати громадський транспорт і пересаджувати всіх на автобуси і велосипеди? Це все, що я хотіла сьогодні сказати. Я сподіваюся, я змогла інформативно і змістовно хоча б додати підґрунтя до вашої подальшої дискусії щодо пішоходів чи автомобілістів. А у вас попрошу, в свою чергу, прокоментувати, чи змогла я якось змінити вашу думку. А якщо ви вже були підписані на мене і були знайомі з урбанізмом, чи розказала я вам про щось нове? Ви могли помітити, що в кадрі кудись зникли дротові навушники, прикріплені до моєї сорочки канцелярською прищіпкою. Так от, один з моїх підписників, оцей дивовижний пан, надіслав мені свій мікрофон, за що я йому дуже-дуже вдячна. Також обкладинку до цього відео робив теж мій підписник. Тому ось так формую круту лояльну аудиторію і взагалі перетворююсь в якийсь проєкт. На цьому я прощаюся. Всім па-па!